Вітаю в студії Орина Яяєва. І зараз я вам покажу літню бавовну по всім фронтам. Розпочнемо ми цей випуск з палаючих приємностей, що відбуваються на болотах. Сьогодні вночі чудові неопознані летаючі Б П Л А атакували Липецький тракторний завод та Новолипецький металургійний комбінат. Та що ж у вас там відбувається?
Интересно, в два часа ночи П В О работало. Сейчас сирена что-то очень интересно.
Далі за планом у нас двіж в Ростові. Кажуть, спалахнула електростанція і частина міста залишилась без світла. Ну це ж добре для всіх. Дивіться, ми зекономили наші дрони, а окупанти самі залишились без світла. Наступна зупинка у Челябінську. Тут згорів цех з виробництва тролейбусів. Теж зробили все самі. Ну топ же. Крим, вам терміново потрібно повертатися додому, бо по відгукам місцевих у вас все дуже погано.
И вот она, вся набережная Коктебеля прямо сейчас. Смотрите, все, что от нее осталось. Обалдеть. Вот это да. Сезона просто нет в Коктебеле. Вот просто нет, вообще никак. Никаких, никто. Людей нет, сезона нет. Все закрыто, заколочено. Вон даже, видите, вот этот кораблик, который возит туристов на Золотые ворота, он сейчас тоже стоит закрытый. Точно так же в этом году отдыхает и аквапарк Коктебель. Он самый крупный в окрестностях. Сюда возят туристов даже из самого э, Судака, хотя там есть свой собственный аквапарк. Но как в Коктебеле считается он самый крупный, самый большой. Все это сейчас, видите, спит. Столовая на Приморской, Виномир, продукты, ничего не работает. Откроется ли оно в следующем году? Большой вопрос. Смотрите, все раздолбили. Так, раздвигаем нашу палку. И вот, выглядываем. Видите, все раздолбили, отдолбили. Ну, понятно, что нужно реконструировать. Понятно, что много лет здесь ничего не делалось.
Ну, сам же сказав, що багато років там ніхто нічого не робить. І таке відбувається у всіх окупованих містах. До речі, Крим, до вас скоро завітає новинка. Наш новенький морський безпілотник «Stalker п'ять нуль», який був представлений на міжнародному форумі Black Sea Security в Одесі. Як же хочеться вже подивитись на нього в роботі. А ще у нас трофейне поповнення. Перший російський танк «Черепаха». Наші котики Зе Ес У ще й в полон екіпаж взяли.
А зараз я вам покажу роботу сорок сьомої окремої механізованої бригади, яка очищає землю від окупантів на Покровському напрямку.
Down in the car, one time give it all, bust it open, huh? Let me see you job. I fucked up this Russell, day we hustle, but the what the
Oh my.
with my side, C J I, I gotta roll with uh.
Росіяни, ваша доля на українських землях – смерть. Як би ви не фантазували про велику, могутню та безсмертну. От вам ще один доказ. Бе Те Ер ворога зупинився відпочити. Ну а хлопці з українського підрозділу «Шадоу» його зафіксували там назавжди. Зараз пропоную подивитись уривок відео важкої та героїчної роботи бійців підрозділу «Кракен» в Часовому Ярі.
Hold up. Hold up, hold up. Hold up.
І на десерт зведення по втратам ватників. До списку загиблих та зниклих безвісті доєдналося ще понад тисячі окупантів. Також на наших землях була знищена ворожа техніка, а саме чотирнадцять артсистем, вісімнадцять бойових броньованих машин та вісім Б П Л А. На цьому в мене все. Безмежно вдячні нашим хлопцям З С У за цілодобову працю по ліквідації ворога та визволенню окупованих міст.